Вітаю, малята! Панує чудова пора року осінь. Сьогодні ми з вами продовжимо розмову про осінь та дізнаємося, які ж чудеса створює золота осінь. Отож, вирушаємо у чудову мандрівку. Ви готові до подорожі? У одному гарному казковому лісі між велетнів дерев, між кущів і трав ходила красуня дівчина. Одяг її сяяв золотом, а у коси були вплетені різнокольорові стрічки – червоні, жовті, зелені, коричневі. У руках вона тримала пензлик і завзято фарбувала ним листя на деревах. Малята, як ви думаєте, що це за чарівниця? Молодці! Це осінь! Осінь – це найкраща пора року. Її називають чарівною, золотою, щедрою, багатою і працьовитою. А ще осінь має мінливий настрій, від якого змінюється погода восени. Якщо вона весела, то погода тепла, сонячна. А якщо ж вона засмучена, то похмура, вітряна, дощова. Осені дуже багато роботи. Потрібно скрізь встигнути, до всіх заглянути, всім допомогти. Помандруємо з осінню, допоможемо її у її справах. Ось вона пофарбувала листочки, і вони вже опали. Нумо, подивимося, з якого дерева злетів листочок. Так, це листочок кленовий. А ось це який? Так, дубовий. А це листочок скинула хто? Берізка. А чи знаєте ви, чому восени опадає листя? Так, малята, осінь готує дерева до відпочинку взимку. Наша дівчина-красуня завітала до городу і саду. На городі зібрала урожай овочів, а у саду зібрала урожай фруктів. Завітала осінь і до звірят. У звірят багато роботи восени. Осінь допомагає їм у цьому. Когось потрібно підготувати до зимової сплячки, а комусь запастися їжею, а комусь дати теплий одяг. Як ви думаєте, хто готується до зимової сплячки? Так, ведмідь і їжак. Вони запасають жир, щоб міцно спати всю зиму. Білка готує свої нірки запасами їжі. У кошик складає горіхи, ягоди, гриби.
Зайчики змінюють колір свого хутра, також воно стає тепліше. У лисички та вовка хутро також стає теплішим. Малятка, а чи знали ви, що жабки ховаються на дно річок, озер і сплять там аж до самої весни? Не забуває осінь і про комах. Вони всі ховаються у кору дерев і сплять до весни. А які ж зміни приготувала осінь у житті птахів? Деяких з них вона відправляє у теплі краї, тому що їм немає тут що їсти. Нумо пригадаємо, які птахи летять у теплі краї. Так, це журавель, лелека, ластівка. А хто ж залишається? Горобець, ворона, синичка і голуб. Молодці! У осені ще дуже багато справ, тож побажаємо їй успіхів і попросимо у неї ще багато сонячних і теплих днів.
Дітки, нумо пригадувати, яка пора року зараз панує? У які кольори розфарбувала осінь листочки? Пропоную і вам стати справжніми чарівниками та розмалювати свій осінній листочок, а фото надіслати мені. Отож бажаю вам успіху! Шановні батьки, продовжуйте ознайомлювати діток з природнім довкіллям та змінами, які відбуваються восени. Виховуйте бажання милуватися красою осінньої пори. Бажаю вам мирного дня. До нових зустрічей!